І так, чергове відео із зеркалом регістратором. Саме дешеве, яке я знайшов на OLX, нове, коштує 200 гривень. Ну, це така дуже смішна, друзі, ціна. І покористувався я ним близько 2 місяців, і вийшло воно з ладу. Якось зразу я не замітив, то при запуску автомобіля воно включалося, ну, екран там через якийсь час гас, і це випадково замітив, що нічого не відбувається. От включив, і воно автоматично не включається, нічого не відбувається. Ну і питання, чого я взяв таке дешеве. У мене в автомобілі зеркало заднього виду, воно по боках почав руйнуватися, ця хромована частина зеркала, і вид у нього такий, скажімо, дуже ну, непрезентабельний. Ну і плюс воно маленьке, заводське, і тому, ну, вид поганенький. Це ж зеркало, регістратор, воно саме по собі трошки заокруглене, трошки притемнене для того, щоб не так сліпило. Ну і набагато більше. Досить класний у нього огляд. Тому купувати за 100 гривень, зеркало, яке ну, автомобіль не мається на увазі, яке явно буде коштувати грошей, тому було прийнято рішення от, придбати за 200 гривень отаке зеркало, яке буде і виконувати функцію зеркала, ну і плюс такий бонус, що буде ще й в якості регістратора. Так, ну і зараз буду, я ще його не розбирав, при вас буду перший раз розбирати. Витягаємо карту пам'яті. До речі, тут без камери заднього виду, сама простенька модель. І в нас є два саморізи. Знизу їх викручуємо. Ну і пробуємо, де буде трішки відставати. Пробуємо щось сюди вставити. Не щось, а в моєму випадку це ніготь. У вашому може буде пластиковий. Я просто не хочу дуже псувати корпус. Спробую. Може де. Так. Ну, бачите, біля там, де були саморізи, от воно якраз сюди ніготь і заліз. Ну, не дуже він хоче, якщо бути чесним. Пробуємо помаленьку. Ну, друзі, досить добре тримається.
Ну так, друзі, досить міцно трималося, не дуже хоче воно від'єднуватися. <clears throat> Ну, що ми бачимо? Бачимо надуту батарею. Ну, скажу відверто, що це часто у них проблема, мабуть. Ну, може не проблема. Практично на всіх вона надувається. Так. Ну, це, друзі, не зовсім зрозуміло, що це. Це, можливо, динамік такий маленький, ось бачите, біля батареї. Ну що, зараз під'єднаю зарядне, подивимося, що відбувається. Таке може бути, що із-за того, що акумуляторна батарея перестала працювати, можливо, й вийшов з ладу. Ну, не вийшов з ладу, а перестала заряджатися. 2,6. Ну, бачите, що лампочка світиться. 4,1 заряд іде. Але, друзі, вмикатися не хоче.
Не знаю, друзі, що сказати. Спробую зараз від'єднати взагалі акумулятор. Може, це із-за нього. Зараз я від'єднаю зарядне. Може, це із-за нього не хоче вмикатися. Тут може бути алгоритм дії такий, що тільки йде від акумулятора живлення. Але ж бачите, заряд йде, але він не хоче спрацьовувати. Акумулятор без будь-яких розпізнавальних знаків, просто мішечок, який надувся. Ой, зараз спробуємо без акумулятора включити, чи що відбудеться. Бачите, індикатор практично не світиться. Нічого не відбувається. І тут, друзі, розумієте, немає більше ніяких. Щоб від вібрації відійшов шлейф, то я мало сумніваюся, тут так більш-менш воно все запаковано. Ну, але все може бути. Ну, зараз спробую оцю відкрутити платку. Так, ні, її не вийде дістати, тому що екран знизу під'єднаний. Тобто в будь-якому випадку треба екран від'єднувати. Ну що, поки тоді зараз знайду схожу за розміром акумулятор схожий. І думаю, що спробуємо так. Ну, предположимо, що це проблема в акумуляторі, тому що він там 2 вольти видає.
На тестері 2,4 вольт. Ну, не повний труп, але ж все ж таки. Так, зараз шукаю. Ну що, в мене дуже багато батарей, але за такими розмірами, щоб став іменно в цей корпус, то по товщині нема. Тому зараз спробую, ну, така невелика в мене є, досить компактна. Ну, ці батареї досить цінні, бо в них дуже маленькі розміри. Ну що, в мене ще є отакі. Ну, це від сигарет електронних, але вона буде дуже товста. В цей корпус вона ніяк не влізе. Ну, і прийдеться або робити виносну, як варіант. Так, ну, у мене ще отакі є, ну, але тут ніяка з них не підійде. Вони тоненькі, але в сам корпус сюди вона не стане ніяк. Тому що, ну, тут максимально треба компактну висоту. Я навіть от динамик прийшлося перенести. Він стає отут. Ну, зараз припаяємо, подивимося, чи взагалі щось відбудеться, чи зміниться. Можливо, це справа і не в батареї. Ну, якщо не в батареї, то я думаю, що, ну, не зовсім є доцільним тут щось ремонтувати. Тому що контакти підведені, ніде ніякого тут нюансу немає. Можливо, ну, давайте зараз не будемо. Банально поміняємо батареї, подивимося, чи взагалі щось зміниться.
Так, тестер зараз. 4 вольти є. Ну що, тут є ще клавіша Reset. Як бачите, друзі, нічого не відбувається, на жаль. Всі компоненти, які знаходяться на платі, я через лупу передивився, але
Ну що, заміна батареї не допомогла.
нічого такого підозрілого я не побачив. Все припаяно, ніде ніякого відставання немає. І всі елементи настільки малі, що, ну, мені здається, це абсолютно недоцільно щось там ремонтувати. Тим паче вартість така низька, що, ну, тут нема про що говорити. Мікросхема сама вона без назви, тому навіть по даташиту я не зможу навіть оприділити, що то за мікросхема, як її перевірити. Так що, друзі, на жаль, бувають теж невдалі ремонти. Ну, це в кого дуже великі знання і навики в ремонті такої мікроелектроніки, то я думаю, що в них це вийде. Але вартість навіть самого елемента там буде рахуватися, ну, 50, там, 100 гривень плюс робота. Ну, це абсолютно недоцільно, так як вартість самого регістратора, я повторюся, що 200 гривень.
Так що робіть виводи, не повторюйте мої помилки, придбайте краще трошки дорожчу річ, яка буде служити. Ну, у мене більше потреба була в самому зеркалі, тому в мене не стояло на першому плані ну, сам регістратор. Так що, друзі, отакий невдалий опит використання і покупки даного реєстратора. Все, друзі. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Може, в когось що схоже, може, знає, як вирішити дану проблему, може, кому вона допоможе. На все добре.